Розваги на санчатах, Святий Миколай та дух справжнього різдвяного дива. У Чернігові відкрили нову виставку дитячих робіт за результатами щорічного міського конкурсу «Святкові зимові розваги». В стінах художнього музею імені Галагана презентували малюнки дітей з п'яти мистецьких шкіл міста та області.
Конкурс присвячений забавкам, новорічним забавкам, і ми спрямовуємо дітей на вивчення традицій, народних традицій, нашого побуту, обрядів, традицій святкування Різдва, Нового року. Тому ми можемо побачити як вертепні дійства, колядування, щедрівки.
Організаторами ініціативи виступило міське управління культури та міська дитяча художня школа. Загалом цьогоріч на конкурс надійшло більше 100 робіт. З них обрали найкращі 53, які нині експонуються у художньому музеї. 14-річна Юлія Ткачик вже не вперше бере участь у цьому заході. Каже, цього року вирішила зобразити Святого Миколая.
Я надихнулася тим, що зрозуміла, що не буде так багато робіт з Святим Миколаєм. Більше буде про Новий рік, Різдво, інші зимові свята. Тому я вирішила, що я буду малювати Святого Миколая. Та якраз коли я малювала цю роботу, вийшла на дату на 19 грудня. Ось тому я ще більше надихнулася тим, що ось буде якесь натхнення, мотивація на цю роботу. Тому так.
Дитячі малюнки виконані в різних графічних техніках – акварелі, гуаші, а також і витинанці. Вони експонуватимуться у музеї близько місяця.